Після того, як вони наситилися, як Ісус розмножив хліб, розділив для багатьох людей, вони починають його шукати. Цікаво, який це був хліб, що це за бутерброди, якими Ісус накормив таку велику кількість людей, що вони ще хочуть. Якийсь дуже смачний, мав бути хліб, щоб вони стільки зусиль докладали, щоб знову його знайти. Попливли вони в Капернаум, шукаючи Ісуса. Щось там відбулося особливе, це не простий хліб, це не просто вони були дуже голодними, і потім Ісус їх накормив, і вони вже ситі, і все. Вони шукають Ісуса. Людина дуже багато на що готова. І здається, що вони шукають Ісуса, але людина готова на все, але заради себе. Заради себе. Коли, наприклад, хтось захворіє або в якомусь скрутному становищі, матеріальному перебуває, є якась проблема в сім'ї, наприклад, хтось почав пити, і людина може сотні, тисячі кілометрів їхати кудись, шукати щось, когось, якусь допомогу, якесь зцілення, якогось цілителя, бо хоче, щоб їй було добре. Хоче, щоб їй було добре. Навіть коли це йдеться про залежну людину, іншу людину, то часто дуже є так, що йдеться не про ту людину, а йдеться про те, щоб мені було добре, щоб ця людина мені не надокучала і не приносила різні дискомфортні для мене якісь ситуації. Бо це неприємно, коли хтось п'є, коли хтось наркотики вживає чи якісь інші має залежності. Заради себе, заради свого здоров'я людина готова на дуже-дуже великі речі. Ісус говорить, бо ви наситилися, тому мене шукаєте, бо я вас накормив цим смачним хлібом. Так, Бог дійсно в цій події, Він дає нам благословіння для того, щоб ми мали певні матеріальні речі, в тому числі їжу, в тому числі здоров'я, в тому числі якийсь успіх у житті.
Але за цим стоїть Боже благословіння. І тут є дуже важливий момент, що ми шукаємо. Ми шукаємо Бога і Його благословіння, чи ми шукаємо плоди цього благословіння, тобто здоров'я, щастя, радості, якогось успіху в житті, задоволення. Але за цим стоїть Боже благословіння. Коли ми будемо шукати Бога і Його благословіння, то плодом життя в Божій благодаті, в Його благословінні буде те, що ми будемо мати те, чого нам потрібно, те, що нам дійсно в житті необхідне. Тоді, коли ми, як ці люди, шукаємо Ісуса, який дає хліб, вони шукають не Ісуса, а шукають хліб, шукають те, що Ісус може дати їм. Тоді якраз відбувається те, що Ісус каже, не на ту їжу ви працюєте, я вас можу накормити ще, я можу ще раз вам дати цього смачненького хліба, але цього замало для вашого життя, для вашого щастя, для повноти радості. Тому каже, шукайте поживу, яка залишається на вічне життя. Працюйте на ту поживу, яка залишається на вічне життя. І тут можемо багато роздумувати над цим, яка це пожива, яка буде далі в нас, коли ми перейдемо з цього світу до вічності. Тобто це вже для нас означає, що це щось нематеріальне, бо матеріальне ми не зможемо із собою забрати. Тож яка це пожива? Подумаємо сьогодні над цим, що я можу, в чому я можу розвиватися, в чому я можу зростати, щоб це мені допомогло прийти до вічного життя. Шукаймо Ісуса, шукаймо Його благословіння, і з Його благословінням ми будемо мати те, що нам необхідне для нашого життя. Амінь.